У цьому відео ми розглянемо, як використовувати сторінку аукціонів у Logiline для керування придбаними транспортними засобами та взаємодії з акаунтами Copart і Insurance Auto Auctions. Сторінка аукціону в системі Logiline служить агрегатором усіх транспортних засобів, придбаних через акаунти аукціонів. Тут відображаються детальні відомості щодо кожного лота. Вказується марка, модель, VIN-код, фото, тип транспортного засобу, а також локація аукціону, на якому було здійснено покупку. Підключення акаунтів аукціонів. Для початку роботи необхідно підключити акаунти аукціонів. Перейдіть у меню налаштування. Відкрийте розділ «Акаунти аукціону». Додайте акаунти від аукціонів Copart і Insurance Auto Auctions. Після додавання акаунтів система автоматично активує синхронізацію, і всі придбані вами лоти почнуть відображатися у загальному списку. Інтерфейс сторінки. Ліворуч відображається список підключених акаунтів аукціонів. У центрі основна таблиця з переліком придбаних транспортних засобів. Для кожного лота відображаються фотографії автомобіля, марка, модель і VIN, тип транспортного засобу, локація аукціону, де була здійснена покупка. При натисканні на назву локації відкривається детальна інформація: адреса майданчика, контактні дані представників аукціону, Copart або Insurance Auto Auctions, пін-код для пікапа транспортного засобу, необхідний водієві при отриманні авто на аукціоні, інформація щодо оплати та статусів. Для кожного автомобіля відображається його статус, що допомагає контролювати поточний етап обробки. На аукціоні, транспорт ще не вивезено. Оплачено, не оплачено, вивезено з території аукціону. Також доступна історія рахунків, повний список виставлених рахунків, історія змін рахунку, історія оплат, історія балансу акаунта. На цій самій сторінці відображається історія змін балансу акаунта аукціону. Наприклад, для акаунта Copart ви можете бачити усі надходження коштів, усі списання з балансу та зарахування на конкретний лот, історію змін балансу акаунта, дату і суму кожної транзакції. Таким чином, ви отримуєте повну прозорість щодо фінансових операцій з аукціоном. Нотатки та внутрішні коментарі. Для зручності роботи ви можете додавати нотатки до кожного транспортного засобу. Ці коментарі відображаються в нижній частині картки лота і дозволяють зберігати важливу внутрішню інформацію. Створення угоди. Якщо ви хочете створити угоду та призначити її клієнту, вам необхідно натиснути на три крапки в рядку з автомобілем, обрати «Створити угоду в логістиці». У вікні, що відкриється, система автоматично заповнить усі дані за лотом. Вам необхідно вказати клієнта та країну призначення. Натисніть «Зберегти». Після збереження угода стане доступною в розділі «Угоди», а в картці лота з'явиться активне посилання на неї. Ви зможете перейти за посиланням, щоб переглядати повну інформацію та всю історію щодо цієї угоди.
Функціонал сторінки аукціону в Logiline дозволяє об'єднати роботу з багатьма акаунтами аукціонів в одному вікні. Більше не потрібно постійно перемикатися між ними, щоб відстежувати статус лотів і платежів. Це суттєво економить час, спрощує контроль і виключає ризик щось упустити. Дякуємо за увагу!